Придбали отакий Ford Transit дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні зробили доставку. Виглядає як новенький. Так, показую, яке було пошкодження. Яке було пошкодження. І з цієї сторони трохи подряпаний. Зараз покажу, який був всередині. Взагалі-то непогано, бо я бачила багато різних машин, які приходили з аукціону. Дивіться, як новенький. Пластик у гарному стані. Сидіння теж таке не засмальцьоване, не залапане. Непогано. Лобове тріснуте. Ключі. Мабуть, людина займалася щось пов'язане, не знаю, зі світлом, мабуть, з електрикою щось. Трохи такий оборудований. Тут є багато сеток. Перший раз, коли машина приїхала з чимось, це все було всередині. Ще такий ящик, стяжки, ще такі коробки якісь. Так, зараз подивимося. Тут у нас пусто. І це все було в цьому чорному ящику. Багато було пустих коробок з Амазону. І тут всіляке приладдя. Дуже цікаво було подивитися. Ліхтарик такий. Якийсь інструмент. Ну, взагалі, мені дуже подобається машина. Відносно чистенька, гарненька, синього кольору.